Скільки ще таких хайпожерів у рясах навколо нас? Давайте поговоримо з Аленом Бобровим, експерт з комунікації і інформаційних операцій, приєднується до нашого ефіру. Ален, добрий вечір.
Вітаю. Вітаю.
І я вас вітаю. Да. Ну дивіться, ну от здавалось би, ПЦУ, нова церква, да? І там ось таке зло у рясі бігає, наративи якого дуже схожі з наративами патріарха Кіріла, чого лише вартують ненависть до абортів і намагання їх заборонити. Ну і ось ці жарти, вони ж, ну не прикритим оком, неозброєним оком видно, що вони на що вони розраховані. На розкачування ситуації в Україні. Як ви вважаєте, чим це можна пояснити? Це агент, який спав і вскрився, і спеціально для цього і переходив в ПЦУ. Ну, поясніть, що ви бачите в цій історії.
Ви знаєте, мені точно треба бути обережнішим у висловах, тому що я не знаю, чи він є агентом чи ні, але, скажімо, ті заяви, які він робить, то вони дійсно дуже схожі на ті з тими заявами, які робить ну, всім нам відомі пропагандисти в рясах від РПЦ. І це дійсно насторожує. Якщо розбирати лише цю частину, цей меседж, який він зробив, він сказав, то я думаю, що в першу чергу це направлено для того, щоб, ну, підтримувати той вогонь ненависті, який існує, для того, щоб, ну, можливо, знаєте, збільшувати кількість послідовників, тому що так чи інакше наше суспільство сьогодні поляризоване з багатьох питань, і в тому числі це релігійні питання. Тому будь-які заяви з боку тих людей, які би, ну, скажімо, мали би прагнути до душевної рівноваги і спокою і займатися зовсім іншими питаннями, а не лізти в більш, ну, світське життя. Оці вже заяви можуть свідчити про те, що людина дійсно може переслідувати яку-небудь, ну, скажімо, ідеологічну операцію, ідеологічну диверсію. І коли ми сьогодні бачимо дуже часто, що ці пропагандисти в рясах просто в своїх проповідях разом з проповіддю ще й вживають якісь вже меседжі путінські, пропутінські, то ми точно маємо розуміти, що релігія може бути потужним інструментом в руках держави-агресора під час гібридної війни, тим паче. Замість прямого військового втручання така держава може використовувати, зокрема, і релігійні установи та лідерів цих релігійних установ для дестабілізації ситуації в країні-мішені. І от через проповіді, через такі заяви, от релігійні якісь меседжі, вони можуть поширювати і дезінформацію, сіяти розбрат в суспільстві та підбурювати, що важливо також, оці місцеві опозиційні групи, якщо їх так можна назвати, так? Тобто діяти в тих місцях стику От кожен майор, кожен, можливо, кожен військовий знає, що найуразливіше місце в обороні – це якраз оцей стик зведених загонів. І Росія завжди тисне на ці стики, завжди по всіх цих питаннях тисне для того, щоб дестабілізувати суспільство. І якраз релігійні організації, які або учасники цих релігійних організацій, які можуть бути підконтрольні державі-агресору, можуть брати участь у такій злочинній діяльності під прикриттям віри. Проповіді таких пропагандистів в рясі вже не можна назвати простим спілкуванням із паствою, бо разом із заповідями лунають просто пропагандистські меседжі.
Але ж ми бачимо, що Росія використовує священнослужителів не лише для пропагандистської, не лише у пропагандистській війні. Ось остання новина, якій ми вже радіємо. Служба безпеки затримала нарешті настоятеля Святогірської лаври УПЦ Московського патріархату митрополита Арсенія і через його підривну діяльність, і через те, що клірик здавав окупантам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Постає, можливо, наївне питання, але його задають дуже багато українців на сьогоднішній день. Коли, чому ми все ще, ну якщо не заграємо, то закриваємо очі на багато питань діяльності Московського патріархату. Чи не час вже з ним покінчити раз і назавжди?
Ви знаєте, це дуже важке питання. Тут я не можу сказати, що потрібно взяти і покінчити, тому що ми розуміємо, що у нас в країні, ну якщо ми не будемо вдаватися в популізм, так, ми маємо розуміти, що у нас в країні дуже багато людей, які так чи інакше ходять до того патріархату чи до іншого патріархату, з своїх там якихось розумінь. Ми не знаємо, з яких. Тому сказати, що отак діяти, можливо, це така, знаєте, небезпечна гра, небезпечна діяльність, якою також можуть користуватися і користується Росія, в тому числі для того, щоб сіяти розбрат. Як це робити? Ну, мені здається, державна політика в цьому питанні так чи інакше, вона стабільно правильна, яка приведе точно до потрібних державницьких для України рішень. Я переконаний в цьому питанні, просто це питання часу. Питання в тому, що Росія цей час у нас, вона розуміє, що у нас є час для того, щоб наша церква стала сильнішою безпосередньо, і у неї бракує часу, і вона робить все для того, щоб, ну, скажімо, цей процес перетворення своїми меседжами, своєю пропагандою, своїм поширенням, ну, якихось дезінформації, щоб цей час якомога розтягнути і не дати нам можливості зробити це швидко, тому що це буде тоді сильна держава. Росії не потрібна сильна Україна. І вона робить це для того, щоб вона була слабкою. І питання в тому, що в рясах отак от прикриваються, і я бачив цю новину, я справді здивований, насправді, як може людина просто розповісти про те, куди потрібно бити ракетою. Але я також хочу сказати, що діяльність правоохоронних органів в напрямку затримки цих злочинців, якщо дійсно вони це робили в рясах, вона послідовна. Правоохоронці роблять свою роботу, і вони роблять це ефективно. Ви можете бачити, скільки було взагалі новин про те, що було оголошено про підозри тим чи іншим священнослужителям. І це позитивний результат. І це можна побачити цю діяльність по всій Україні, не лише там в якійсь частині, де цього священника впіймали, від Ужгорода і завершуючи Сходом. Діяльність з протидії цим агентам в рясах також триває, і вона триває досить ефективно.
Я все ж таки не можу зрозуміти, чому влада зволікає з вирішенням цього питання. На мою думку, його потрібно вирізати, знаєте, як нарив. Одноразово, чиєї критики ми боїмося, чи ми боїмося, там, можливо, наступних виборів, які будуть після нашої перемоги, і ми там хтось не зможе опиратись на підтримку прихожан Московського патріархату. Це теж питання, так, відкрите.
Ви знаєте, це дуже, дуже слушне зауваження.
Ну, дивіться, для мене незрозуміло. В Україні, на жаль, іще є якийсь там невеличкий, але є прошарок населення, який чекає Путіна. Але ж ми у них не питаємо, воювати нам зараз з російсько-окупаційними військами чи не воювати. Тут те саме, мені здається.
Да. Я просто якось у вас в ефірі перетворився на адвоката РПЦ. Я в жодному разі <laughs> хочу підкреслити, що я не захищаю РПЦ.
Диявола.
Я хочу просто як фахівець з комунікації пояснити, що відбувається з точки зору комунікації безпосередньо тут, в цьому питанні. І розглядати його суто з політичної точки зору також можливо, ну, там, в розрізі виборів і так далі, але мені здається, це такий один фрагмент. Так чи інакше, люди дійсно вірять, дійсно ходять все життя в цю церкву, і їм важко збагнути, перебуваючи під постійним пресингом, ну, це ж паства, вона так називається у них, під постійним пресингом священнослужителя, який їм пояснює елементарні речі, простіше інколи, ніж політики, простіше, ніж телебачення, по якому ми спілкуємося, набагато зрозумілішою мовою пояснюючи, чому вони мають любити саме цю церкву і ненавидіти тих чи інших. Ну, це я ну, так гіперболізую, так, звичайно, навряд чи вони сіють розбрат аж таким відкритим текстом, але пояснюючи через релігійні притчі, пояснюючи, ну, скажімо, у нас у фахівців з комунікації є таке ну, розуміння, що кожен меседж, який ми формуємо для громадян, він має бути в десятеро простішим, ніж їхня освіченість, ну, тих людей, на кого направлений цей меседж. Тобто, що простіше, тим легше і зрозуміліше донести думку і переконати в чомусь. Ну, звичайно, якщо пропаганда з боку цих РПЦшників, ну, скажімо, таким сленгом, діє постійно впродовж там 10, 20, 30 років, і бабусі, дідусі, чи там якесь ну, поважного віку покоління, чи трошки молодше, воно постійно під дією цього авторитету, бо це авторитет для них, то, звісно, вони будуть ну, слухати і йти в церкву як раб Божий.
Пане Алене, але не завжди і діє. От дуже просто пояснювали про всі злодіяння митрополита Павла. Оргії, алкоголь, ледь не наркота у лаврі, всі ці мерседеси, його кличка Паша Мерседес не просто так, да?
Да, а чому не діє?
А кілька днів тому дивлюся марафон, ТСН показують наші колеги, про те, як на його день народження до нього їдуть не бабусі, дідусі, їдуть дуже вельможні, поважні там якісь там люди, прикриваючи обличчя, несуть знову торбини подарунків величезні, букети за мільйон гривень. Це що, не працює?
А ви знаєте, інколи у людей дуже, знаєте, духівник є таке поняття. Це дуже сильне, ну ми просто переходимо вже на якісь світські бесіди. Але якщо це вимагає цього, то давайте поговоримо про це, що у людей є дуже прив'язаність, вона не дружня просто, це щось більше, ніж батько, це щось більше, ніж священнослужитель простий, який їм дає сили, які вони переконані, що він дає їм сили, і молиться за них. І вся та, ну скажімо, те благо, яке є навколо них, машини, життя, дороге.
Ну, містичний тип мислення, класичний приклад.
Так, ну така езотерична. І ви можете бачити по останніх опитуваннях, які проводив, якщо я не помиляюся, КМІС, що у нас, наприклад, рівень у суспільстві довіри до езотериків десь 40, трошки більше 40%. Це також може бути одним із поясненням. Але я не відкидаю також і можливості просто, ну скажімо, цей настоятель колишній, до речі, колишній, що також важливо, от, все одно так чи інакше він не втримався. Ну, скажімо, вся влада від Бога, у нього цю владу Бог забрав, якщо їхніми словами і їхніми сенсами послуговуватися. От він не втримався там, так чи інакше. І питання в тому, що залишаються після того, як він був на такій великій, а це велика, ну, я не знаю, як ранг, чи на такому великому, сан, да, дякую дуже, то після цього залишаються також багато людей, які послушники, з якими, ну, так чи інакше виникло якісь трошки більше, ніж земне тяжіння у них.
Сан.
Дивується один із наших глядачів, тому що в 21 сторіччі люди більше слухають, це я реагую для наших глядачів на чат, більше слухають, що їм каже батюшка в церкві, ніж куча інформації по телебаченню. Ви вже дали відповідь на це питання. І ще одне дуже цікаве питання від іншого глядача. Як взагалі церква може закликати до загарбницької війни? Як Гундяєву вдається переконувати в цьому вірян? І наскільки важлива роль РПЦ, і, зокрема Кирила, у пропаганді війни? Ну, тут, напевно, варто поговорити про те, що роль настільки велика, що на неї звернула увагу навіть ПАРЄ, яка у своїй резолюції назвала його Кирила посібником путінського режиму.
Чудове запитання. Чудове питання. Ви знаєте, просто тут потрібно трошки помислити ширше, не лише з точки зору там РПЦ, як вони виправдовують, це також ми обговоримо. Якщо дивитися системно, коли починаються будь-які війни, які починалися раніше, не тільки наша війна з Росією, яку розпочала Росія, широкомасштабне вторгнення, то церква завжди слугувала таким собі інститутом, який мав виправдати, по-перше, виправдати войовничий дух суспільства, пояснити, чому є Боже благословення воювати проти того чи іншого супротивника, і пояснити це іншими методами, що меч в руки покладено насильно і нам потрібно захищатися. Це пропаганда усіх війн. Так вибудовується пропаганда в кожній війні, і релігія відіграє свою роль в цій частині, щоб пояснити божественність в необхідності вбивств. І в цьому питанні РПЦ діє так, як діє, тому що вони є інструментом безпосередньо в руках Кремля. І ви можете згадати також і з нашого боку, з України, з українського чи, наприклад, католики в Польщі, які включали, наприклад, червону калину під час служб. Це ж було нещодавно на початку війни. Наші священники також пояснювали, чому ми маємо боротися за нашу землю. Ну, може, комусь не зрозуміло, розумієте? Для декого неважливо, що сказали в телебаченні, неважливо, що сказали по радіо, неважливо, що сказали в телеграмах, але важливо, що сказав батюшка в церкві. І тому роль церкви у війні також є своя. І я не говорю про іншу частину, про капеланів, які також працюють вже безпосередньо з бійцями. Це також окрема частина роботи церкви. Ну, так чи інакше, ми, Homo sapiens, ми люди розумні, у нас є своє розуміння, є частинка щось такого, знаєте, душевного, що теж має бути в покої і з яким теж потрібно комунікувати, просто на різних рівнях.
Що ж, будемо сподіватися, але їм всім варто, тим, хто цим рясам, які на службі у ФСБ з погонами, да, під цими рясами, їм варто пам'ятати про те, що вони служителі віри, це не дає їм індульгенції від карної відповідальності. І дай Боже, ми доживемо і побачимо Кирила, да, на скам'ї підсудних у Гаазі, на лаві підсудних.
100%. Та ми доживемо, все буде добре. Друзі, я переконаний, ми це все побачимо. І я от сьогодні в Харкові, в інших містах ми проїжджали по роботі, і я бачу цей дух українців, який не зламати такими постиками навіть від великих вірян, цей український дух. Я переконаний, і це переконання потрібно нам ще далі проносити, як у нас було на початку війни.
І зберегти, і культивувати в нас, я б сказав.
100%, да, щоб в жодному разі жодна Росія нас не перемогла.
Дякую, Ален. Не переможе, будьте певні. Ален, дякую за цю розмову.
Дякую.
Ален Бобров, експерт з комунікації інформаційних операцій, приєднувався до нашого ефіру.